Доброго вечора. Я з України. І сьогодні ми продовжуємо відповіді на запитання, які ви присилаєте мені, і взагалі подивимося, що сталося в світі. І, напевно, саме-саме те, що взагалі чекали всі, це відповідь МАГАТЕ. І саме 15 вересня МАГАТЕ ухвалила резолюцію, в якій вимагає від Росії припинити окупацію Запорізької АЕС в Україні. Рада МАГАТЕ вимагає від держави-агресорки негайно вивести свої війська з української АЕС. Про це повідомляє Reuters. Комісія МАГАТЕ закликає Росію негайно припинити всі дії проти Запорізької атомної електростанції та будь-якого іншого ядерного об'єкту в Україні. Цей документ був укладений 26 голосів за, 2 проти, ще 7 держав утрималось. Проти виведення окупаційної армії із ядерного об'єкту висловились Росія та Китай, Єгипет, Південна Африка, Сенегал, Бурунді, В'єтнам, Індія та Пакистан утримались. У тексті резолюції також йдеться про те, що Росія застосовує агресію проти української ядерної системи. Там наголосили, що Ерефія загрожує світу ядерною катастрофою. І цей документ доволі сильний. Чому він доволі сильний? Тому що, як ви зрозуміли, 26 держав підтримало. Проти, якщо ми все це додамо, то у нас буде проти 9. Втроє менше залишилося. А мені цікаво, як будуть далі в цьому випадку все це розвиватись. Чому? Тому що, ну, Росія може виконати, може не виконати. І що тоді зробить МАГАТЕ? Тому що тоді буде видно, що Росія не тільки нехтує різного роду домовленостями, а взагалі тоді таке протистояння світу. Чи виконає це Росія? Рицар Пентаклів, дев'ятка кубків, четвірка кубків і дьявол. По рицарю Пентаклів вона виконає, але це буде не зразу. Вона конкретно по дьяволу, за це вона буде просити, Требувати, що хочете туди приміняйте, щоб їй дали якісь поблажки. Це таки все-таки предмет торгу, і це знов і знов нам говорять карти Таро, так що вона поторгується, але виконайте. Знову ж треба розуміти, що це буде не завтра і не післязавтра. Це все-таки потребує якогось часу. Вона потримає паузу, а в цей час конкретно буде виторговувати собі преференції. І ще один доволі цікавий інцидент сьогодні пройшов, про це написали різного роду новини і написали, що один із королівських солдатів, що охороняють труну королеви, раптово знепритомнів під час варти біля труни королеви Єлизавети II, яка перебуває зараз в Вестмінстер-Голі, з одним із королівських охоронців трапився інцидент, який розлетівся у всі новини. Солдат стояв біля підніжжя труни покійної монархині, і коли солдатові раптово стало зле, і він знепритомнів, кадри було знято під час прямої трансляції, охоронці з підрозділів, до якого входять тілоохоронці монарха, відділення домашнього господарства або йомен-наглядачі лондонського Тауера повинні залишатися абсолютно нерухомими в чотирьох кутах біля труни монархині. Одягнений у чорну форму, він тримав церемоніальну палицю. Коли знепритомнів, а найближчі офіцери, офіційні особи швидко кинулись йому на допомогу. І чому я звертаю на це увагу? Чи може людина втратити свідомість? Так, може. Але давайте згадаємо вінки, які падали на Януковича. Давайте згадаємо двері, які закрилися. І давайте на секунду згадаємо ще солдата, коли Порошенко заходив, він теж знепритомнів і впав. А далі у нас пішла війна, і далі взагалі там закрутилося доволі цікаво. І ще Порошенко якби не дуже добре на сьогодні і пішов, тому що із того, що ми дивимося, там ця справа не закінчилась. І це знову знак, хочу подивитись, це знову знак, і до чого цей знак? Скажіть, будь ласка, це знову знак?
Так, Верховна Жриця – це взагалі доволі високий знак. А знак чого? Король жезлів. Це стосується саме Великобританії? Чи це стосується світу? Ну, тут більше, якщо чесно, воно стосується світу. А знак, наскільки я розумію, буде зміна, десь якась зміна конкретно правителів одного на інше. Я зараз можу із того, що я бачу, провести аналогію. Наприклад, король, який, <clears throat> а саме син Єлизавети II Чарльз, він може дуже швидко піти, і на його місце <clears throat> може прийти його син. А може бути інше, що може бути, тому що якщо ми дивимось, все-таки тут король на короля, тут може бути, що зміниться якась влада доволі сильно, вона зміниться в світі, і це говорить про те, що в світі десь зміниться якась повноправна влада. Це стосується Америки, чи це стосується все-таки папи? Ну, і з того, що я бачу, це все-таки якийсь папський союз, там стосується і щось поміняється кардинально. Хоча б ще раз, воно може бути одне і інше, і все рівно я згадую розклад, коли ми дивились на Чарльза, і там говорили, що якось, ну, недовго він буде керувати Великобританією, і взагалі він такий якби слабенький король. Теж сьогодні йдеться на рівні новин. Нам сьогодні написали таке, що вчені з Головної астрономічної обсерваторії Національної академії наук України заявили, що не раз помічали над Києвом і областю НЛО. Дослідники виявили численні НЛО з двох станцій спостереження за метеорами у Києві та селі Винарівка. Про це йдеться у статті під назвою «Феномен у невідомій місцевості. Спостереження за подіями». Ми бачимо їх усюди. Ми спостерігаємо значну кількість об'єктів, природа яких незрозуміла. Йдеться у статті. Повідомляється, що фіксувалися як самотні об'єкти, так і групи НЛО. Водночас у статті описуються два різні типи НЛО. Їх назвали космічними та фантомними.
Зокрема, у статті космічними назвали об'єкт, що світиться, тож він здається яскравішим на фоні неба, а ось фантомними називають об'єкт з абсолютно чорним тілом, яке поглинає випромінювання, що потрапляє на нього. Також вчені написали, що фіксували об'єкти, що рухалися із надзвичайно високою швидкістю. І давайте ж на сьогодні подивимось, чи дійсно є ці об'єкти, хоча я знаю, <laughs> що це дійсно. Скажіть, будь ласка, чи дійсно є такі об'єкти? Вони є. Для чого взагалі вони прилітають на Землю? Для чого взагалі вони прилітають на Землю? Щоб працювати. По Луні тут може бути різного роду вивчення, да? Вивчити взагалі природу Землі і якимось чином працювати на самій Землі. Чи буде в найближчі 10 років, коли вже про НЛО всі, чи вийдуть на контакт? Чи вийдуть ті, хто прилітають на НЛО, на контакт взагалі з світом? Обіцяю, що вийде. Це, коли це буде? Ну, зараз точно ні. Тут по четвірки Пентаклі, я так розумію, що саме мало це буде десь декілька років, тому що ще приглядаються, для себе приймають якийсь план дій. А над чим вони взагалі працюють на Україні? Да? Нас цікавить передусім Україна. Ну, тут не про землю, тут не про людей на секунду, їм люди взагалі не цікаві, їх цікавлять корисні копалини, їх цікавить вода, і їх взагалі цікавить, як тут все построєно. Да? Тут давайте згадаємо на секунду, як наші закидають різного роду космічні розвідувальні кораблі, і вони там ходять, і вони там знімають. Тут на кшталт того, тут, але чомусь тут без кінця піднімається тема води, і взагалі вони щось шукають давно втрачене. Давно втрачене, це що?
Не знаю, весь час тема води. Я наскільки розумію, що, певно, їхня головна місія може набрати води, може якось взагалі, тому що тут піднімається вода, вода. Ну, ще, що потрібно ще розуміти, але нам трошечки дали більше карти. Вода, вона ще відповідає за інформацію. За інформацію, і тут по п'ятірки кубків, правильно я розумію, що вони вже були на землі. Так, вони вже тут були. Як давно? Дуже давно. Дуже давно. Дуже давно залишили, я наскільки розумію, своїх. А своїх це люди, це їхні. Ми люди, ми їхні. Так? І тут вилазить, знаєте, така езотерична інформація, яка насамперед, всі ви її знаєте, можливо, про те, що сказав Бог, і буде земля, і стала земля. А інше, що земля – це взагалі така планета, яка створена з того, що дуже багато раз зустрілися, і вони створили людину. Згадуємо Адама і Єва, які вигнані з раю. А рай, що таке може? Давайте на секунду подумаємо, що таке рай. Коли вони захищені, коли в їх все добре, місце, де їх створили, і за їх відправляють на землю. Прикольно тільки те, що там не був не один Адам і Єва, а було дуже багато. Я розумію, що ви зараз мені напишете, що це все дурня, що те, що ви говорите, це казки. Ну, багато що говорила наука, що є казками, зараз це ми використовуємо в своєму житті. І я завжди люблю той приклад, що згадайте, будь ласка, коли ми маленькі були ми, пам'ятаєте про зеркало? Свет мой зеркальце, скажи, да всю правду розкажи. А зараз це в нас інтернет, де ми розмовляємо один з одним. Про тарілочку з золотим яблучком, яка каталася, і там теж люди бачили інформацію про те, що на воду дивилися і бачили кіно і телебачення. А зараз на секундочку давайте згадаємо те, у ті античні скульптури, що навіть зараз вам скажуть науковці, що це неможливо зробити, це взагалі не зрозуміло, як вони зробили. І все нам говорить, навіть наука говорить, що раніше була цивілізація набагато розумніша, а зараз людство це все розгубило. Так що тут сказка ложь, да в ній намек. І оцей намек він є, і я точно знаю, що НЛО є. Подобається це комусь чи не подобається, віримо в це чи не віримо. Чи несуть вони загрозу людства? Чи несуть вони загрозу людства? По повішеному ні. Тут однозначно ні. А що несуть? Ну, якісь нові технології, знаєте, щось на кшталт того, що може взагалі дати жити по-іншому, більш в розумному світі, де всюди можуть бути різного роду нові технології і так далі. Так, слідуюче запитання. А взагалі, якщо вам цікава ця тема, то напишіть мені запитання, я почитаю вас і попробую відповісти в слідуючих моїх виходах в ефір на ваші запитання. Тому що як регресолог я точно знаю, що є в нас інше життя і що є інші планети. Доброго дня, пані Людмила. Якщо буде така можливість, хотілося б дізнатись відповідь на таке запитання. Сьогодні з'явилася інформація, що в Україні зафіксовано одного чоловіка з мавпячою віспою. Невже на нас насувається ще й така біда, чи пошириться вона як ковід? Я теж відповідала на це запитання, давайте подивимося ще раз. Чи насувається на Україну загроза саме у цієї мавпячої віспи, що це буде взагалі повально, ми всі будемо цим хворіти? Десятка жезлів. Не буде, так? Це не буде епідемія, це по десятки жезлів, так, вони будуть, але це буде все-таки не повально, це не епідемія. Ще раз перепитаю, чи пошириться вона як ковід. Знов трійка мечів, ні, не пошириться. Доброго дня, пані Людмила. Хотілося спитати, в Карпатах зараз показують, як збирають такі гігантські гриби, що страшно стає. Розказували, що під час вибуху ЧАЕС теж такі гіганти росли. Чи все ж якийсь витік радіації був і нам просто не договорять? Я говорила, що був саме з Чорнобильської витік був.
Скажіть, будь ласка, ті гриби, які зараз ростуть, чи є вони слідством того витоку, який був на Чорнобильській АЕС? По Луні, звісно. Конечно. Даже не сумнівайтесь. Хто мені не вірить, заносимо грибочки в санстанцію, і якщо у вас там є знайомі, якщо не закриють інформацію, то ви побачите, що там і цезій, і стронцій, і взагалі все те, що хороше, що несе нам радіація. Так що там однозначно по Луні це в нас те, що не бачене, те, що ми не бачимо. Да? Так, Татьяна питає. Очень наболевший вопрос. Наши военнопленные, которые застряли в ДНР, их судьба. Как их будут освобождать или менять? Что им угрожает? Не получится ли так, что они сначала попали в одно пекло, а при освобождении Донбасса попадут еще в большее пекло? Душа болит, там где-то мой муж и его группа без вести пропавших. Давайте подивимося. Прошу показати долю воєннополонених, які в ДНР. Ну, їх перевозять. Їх конкретно перевозять, по колісниці вже можуть і перевезти. Їх там нема. Чи є їм якась загроза? Я не бачу тут загрози, я тут бачу, що їм нелегко, так, нам дають, але інформації, що їх будуть вбивати, тут не буде. Чому? Тому що по шуту вони занадто цінні. І знову ж згадуємо інформацію, яку нам говорили воєнні, вони говорили, що ми перестаємо рухатись, бо нема нам де дівати цих військовополонених. Так що зараз по шуту це точно їх ніхто не буде вбивати. Навіть давайте спитаю, чи попадуть вони. Ні, неправильно. Скажіть, будь ласка, туди, куди їх перевезли, там умови будуть кращі чи гірші? Які там будуть умови? Ну, не можу сказати, що там курорт, але все ж таки вони під охороною, їх якимось чином, ну, стараються, щоб залишилися живі. Отакі, давайте ще спитаємо саме ці з ДНР, коли можуть міняти. Коли можуть міняти?
Масові обміни нам обіцяють десь в жовтні і потім листопад-грудень. Листопад взагалі щось дуже масове. Так, очень прошу, посмотрите, пожалуйста, примет ли Украина в 2024 году новую конституцию, чтобы не было места торговцам в парламенте. А як ви писали, взагалі в це вірили? Скажіть, будь ласка, чи в 24-му Україна прийме конституцію, нову конституцію? Там точно не буде місця торгашам в парламенті. Там це неправда. Конституція буде, вона якось буде у нас більш зв'язана з військовими, взагалі конкретно буде десь більше орієнтована на мир, на захист, десь поміняється якась концепція України в загальному. Але тут про, як ви говорите, про торгашів в парламенті, я тут нічого такого не бачу. І ще подібне запитання. Спитайте, будь ласка, карти, коли звільнять нацгвардійців з Чорнобильської АЕС, чи всі повернуться додому? Коли звільнять нацгвардійців з Чорнобильської АЕС? Жовтень. Теж якась частина буде в жовтні. І знову таки обмін десь на сколі року. Вони можуть нам показати це і грудень, і січень. Як по мені, то це більше січень. І десь отоді у нас будуть подібні обміни. І чи всі вони повернуться? Чи всі вони повернуться? Ну, скажу так, повернуться майже всі. Тому що із того, що я бачу, там хтось уже помер. Там є люди, які там уже померли. Померли від насильницької смерті.
Так, і хочу закінчити сьогодні доволі цікавим спостереженням, яке я сьогодні, я теж думаю, ви бачили, чули, читали, але я так конкретно зрозуміла, що це знов знак, і, знаєте, такий день знаковий в цілому, і ми це подивимось. Президент РФ Володимир Путін зустрівся з головою Китаю Сі Цзіньпінем в Узбекистані на саміті Шанхайської організації співробітництва, сформованої Пекіном і Москвою. Та увага була прикута до столу, за яким велись перемовини. Цього разу користувачі соціальних мереж звернули увагу на цікаву деталь. За столом, за яким зібрались російська та китайська делегація на чолі з президентом країн, посередині стояв предмет, прикрашений штучними квітами, що дуже нагадував домовину. Цікаво, що світлини із зустрічі в Самарканді опублікувала преса Кремля на офіційному каналі в Телеграм. Да, я думаю, ви вже, картинка у вас така намалювалася в голові, навколо гроба. З однієї сторони сидить Сі, з другою Володька. І вони там перемовини ведуть. Притом посередині штучні квіти. Теж така цікавинка, приїхала, вибачте мене, супердержава, одна і інша, і штучних квіток туди їм понатикали. Ну, як по мені, то це як мінімум така неповага, і взагалі дуже так сильно напоминає кладовище. Скажіть, будь ласка, оце, що я прочитала, це взагалі є знаком? Знаком. Це є знаком для Путіна? Чи це є знаком і для Сі? Ну, як всі зрозуміли, уже підгорає під Путіним. Нам дає сонце, а сонце це взагалі щось, що вже ось-ось. Так що чекаємо і дуже з задоволенням подивимось на Путіна в гробу. А от Сі прийдеться нам трошки почекати. Це буде чуть-чуть попізніше. Але я знаю, що ми з вами доживемо і теж відпразнуємо, і це теж. А з вами була Людмила Хомутовська. Я, як завжди, прошу від вас вподобайки, підписуватись на мій канал. Я знаю, ви вже це робите, тому що дуже цікаве відео, і їх кожного дня немало. А всім глядачам я бажаю тихої ночі, тихого дня, Віри в те, що Україна буде мирною державою, і ми з усім цим справимось, тому що ми не можемо не справитись. Ми країна, яка бажає свободу, яка виборює свободу для всього світу. І ми це зробимо. Всім па-па.